І от коли здається, що пропаганда нас більше не здивує, під удар потрапляє Патрік.
Патрик из Спанч Боба пид, поэтому не надо здесь нам навязывать ЛГБТ по кочану.
На питання орієнтації Патріка вже відповідав його творець. Про це обов'язково дочекайтесь в кінці. Але ви чули про конспірологію навколо Нікелодіон? Наприклад, в «Невгамовних» всі малюки насправді живуть в уяві Анжеліки. Чакі відправився на той світ з мамою, тому його тато такий нервовий. Двійнята Філ і Ліл не народилися через аборт, але Анжеліка знала їх стать, тому уявила. А Томі взагалі мертвонароджений, тому його тато постійно сидить в підвалі і робить іграшки, таким чином переживаючи втрату. Гей Арнольд, головний персонаж, має дивну форму голови через гідроцефалію. Через це він комплексує, постійно сидить дома на горищі, і всі події відбуваються у нього в голові. Ну а Спанч Боб – це алегорія на ядерні випробування. Губка і його друзі з'явились через ядерні випробування в районі атола Бікіні. З 1946 по 58 роки Сполучені Штати підірвали в районі Бікіні Ботом 23 ядерних заряди. Але Стівен Гілленберг, творець серіалу, все спростовує і каже, що губка і зірка асексуальні, тому не мають ніяких романтичних потягів.